Брехнею можна дійти і до кінця світу, але назад не повернешся. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі! Уже четверг другого тижня Великого посту, і ми продовжуємо роздумувати над богослужбовими текстами, над нашими молитвами і гімнами, якими церква наша молиться. І сьогодні пропоную до роздумів і до поглиблення і молитви наступний текст – це стихира із Вечірні, котра співається на стиховні, і вона звучить так. «Вступивши, браття, у духовний піст, не вимовляймо облудних слів і не даваймо братові нагоди для спотикання, але, запаливши покаянням світильник душі, зі сльозами кличмо до Христа, Чоловіколюбче, прости нам наші гріхопадіння». Які це облудні слова, про які ця молитва каже нам, аби їх не вимовляти? Слово «облудний» означає той, який вводить в оману. Облудні слова – це такі слова, котрі не відповідають моїм справжнім думкам, намірам і переконанням. Тобто це брехня, брехливі слова, лицемірство, фальш, неправда. Мені дуже подобається церковнослов'янською мовою ця фраза «не вимовляймо облудних слів», вона звучить так: «Не глаголите льстивная». Не глаголите льстивная означає е, не вихваляйте лицемірно кого-небудь чи що-небудь. Тобто це такі приємні слова, приємні на слух, але брехливі, оманливі. До цього нас, власне, запрошує ця молитва. Час посту – це час очищення і також очищення нашого серця, власне, від брехні, від неправди. Сьогоднішня молитва нас кличе, власне, до того, щоби бути в правді. Народна наша мудрість каже так, що краще гірка правда, ніж солодка брехня. А ще інша каже, правда очі коле. Так? Тобто досвід життєвий людський показує, що ми прагнемо бути в правді. Кожна людина хоче, щоб їй казали правду, навіть якщо вона є гіркою. Кожна людина хоче, щоб правда була по її сторону, але не кожна людина готова стати по сторону правди. У світі, де так багато різної неправдивої інформації, де так багато брехні, лицемірства, фальшу, неправди, де нам знайти правду? Де є істина? Послухайте, любі, Боже Слово є істина. Те, що Бог нам об'явив через свого Сина Ісуса, є правдою. Боже Слово є правдою, а Боже Слово нам каже, те, що ви хочете робити, те, що хочете, щоб вам робили люди, ви робіть їм. Хочеш, щоб тобі не брехали? Перестань брехати ти. Хочеш, щоб тебе шанували? Шануй. Хочеш, щоб тебе любили? Люби ти перший. То є, власне, істина. То є, це слово нас запрошує, власне, до цього. Де кожен покликаний бути в правді. Господи, дай нам світла, аби в цьому світі, повному темряви, брехні, фальшу, лицемірства і всякої неправди, щоби ми не загубилися.